Доброї години. Сьогодні поговоримо про розвиток нутріївництва України. Що для цього планується зробити і як то кажуть, які перші будуть такі кроки. Ну, в принципі, перші кроки вже зроблені, і не до мене, і не до Романа Ковальчука. Нутрій тримають завжди. Останні, мабуть, щоб так не помилитись, років 80, так? Єдине, що ціль як моя, так і Романа Ковальчука, це показати більш обширно це все. Ну, і без допомоги всіх вас, людей, це буде просто неможливо. Значить, дивіться, планується яка виставка в місті Києві, точніше в Київській області, Білоцерківський район, місто Володарка. Значить, організатор Ковальчук Роман Васильович. Мій хороший знайомий, знайомі ми вже з ним 2 роки, товаришуємо, за цю людину, як то кажуть, можу і постояти, коли треба. Значить, дивіться, Роман планує зробити виставку 13 квітня. Туди запрошуються не тільки нутрієводи, не тільки люди, які мають досвід або хочуть мати досвід, а й також представники різних організацій, не те що організацій, а виробники, наприклад, того ж самого рибного борошна, тієї ж самої, наприклад, дріжджі харчові, в такому плані. Там, можливо, представники, які виробляють рибний жир. Ну, скажімо так, все, що стосується безпосередньо нутрій і їх харчування. І там ви можете задати всякі запитання. Так, от багато запитань. А чи можна там варити там той самий дріжджі, рибне борошно, чи воно впливає на якість? От ці запитання ви можете задати безпосередньо людям, які виготовляють дані харчові добавки, концентрати. Глянути людям в вічі, поговорити з людьми. Ну, це все доволі таки є серйозним, а не так купувати і побачити самих виробників, представників їхніх. Можливо, хтось запросить навіть на свій завод. Було б дуже добре, я б пішов би і подивився. І це доволі таки було б цікаво для мене, я думаю, для багатьох. Значить, дивіться, а стосовно виставки.
Самі дані організатора Романа Ковальчука я напишу під відео внизу. І якщо ви плануєте відвідати виставку, то подзвоніть, будь ласка, йому і скажіть, я планую там, або якби в планах, але там не знаю, вийде, не вийде, якби ще, скажімо так, майже місяць, тому тут і сам не можу сказати, буду я чи ні. Я також планую, чи я там щось буду купувати, ну, навряд чи, тому що все, що я хочу, в мене вже є або вже замовлено і чекаю, поки воно виросте у людей, яких я вже, скажімо так, люди, які перевірені. Тому для мене там чогось такого багато нового не буде, але все одно в підтримку <laughs> нашого спільного такого нутріївництва маю бажання там бути. А там час покаже. Ну, а тепер стосовно взагалі самих виставок, так як канал у мене є і називається він Карнаухов Микола, там різні є і по нутріям, і по бджолам, і по птахівництву. Так. Тому я за розвиток цього всього. Десь щось, хтось для когось це буде повчально. Дивіться, я зараз хочу показати, точніше розказати, які будуть виставки от найближчі 2 неділі місяця березня. Дивіться, 21 березня, Вінницька область, Тростянець. 23 березня, Херсонська область, Великі Копані. От зараз все 23 березня. Миколаїв, Первомайськ, Харків, Люботин, Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Миколаївська область, Вознесенськ, Луганська область, Лисичанськ, Дніпропетровська область, Новомосковськ, Харківська область, не пам'ятаю, Лозова там начебто, Вінницька область, Хмельник, 24 березня, Вінницька область, Козятин, 30 березня, Кіровоградська область, Знаменка, 30 березня, Миколаївська область, Криве Озеро, Вінницька область, місто Ямпіль, Кіровоградська область, Бобринець, 30 березня, Миколаївська область, Арбузинка і 30 березня безпосередньо місто Миколаїв. Дуже багато повторяються однієї тієї ж самої області в один день. Я вважаю, що це трішки десь неправильно стосовно організаторів, могли б між собою якось не в один день чотирьох містах однієї області зробити, а якось хоча б мінімум у двох, а то краще взагалі раз у неділю в кожній області в районному центрі. Якось таке вже було. І одні люди кажуть, ми поїдемо краще в Великі Копані, там хоч і купимо овочі, не для кого це не секрет, що там великі, що туди з усієї України везуть овочі оптом купувати і продавати. Тому багато хто обирає, звичайно ж, Великі Копані. Це якщо попаде комусь в цей день з організаторів також робити в якомусь місті. Я б і сам би, скажімо так, туди поїхав, а чого ж. Хоча б купити навіть овочів. Продати, не продати, купити, не купити. Значить так. Ну що, група у Фейсбук є як у мене, так і у Романа стосовно нутріївництва. Там можете задавати всякі запитання, багато людей вам дадуть відповідь, окрім нас. Значить, що такого ще сказати? Значить, дивіться, в підтримку особливо українського нутріївництва. Я пошукаю зараз такі канали, які на першому етапі розвитку, щоб люди змогли, я думаю, ви і так багато кого бачили, але все одно, щоб ви змогли подивитись, як інші люди тримають. Там, я бачив Харківську область, бачив Чернігівську область, хлопці тримають. Роман тримає в Київській області. Подивитись, як люди тримають різницю, десь щось оберете для себе краще, десь якісь зробите висновки. Я з Миколаївської області, південь, я вже говорив за це. Тут у нас зовсім інша температура і більш підходить вона тримати їх на подвір'ї, більш підходить в тому плані, що сама нутрія південноамериканська і клімат там в якійсь мірі, не скажу, що схожий, але наближений до того, як є на півдні України.